У мене, в принципі, не прям попса-попса. Багато українських і не тільки вух будуть слухати ці пісні, і у них будуть мурахи по тілі. Якщо про це думати, то <laughs> будуть якісь панічні атаки. Я мрію співати як Адам Ламберт. Коли всі полягали спати, я дуже надихнувся двома дівчатками, дуже красивими. Зараз я можу сказати, що зараз я щасливий.
Артеме, вітаю вас. Дуже радий, що ви знайшли час для нашого спілкування.
Привіт, Євген, дуже радий тебе бачити.
Скажи, будь ласка, з якими сподіваннями ти створив свій гурт у ці буремні часи?
Я просто кайфую від цього процесу, роблю музику, намагаюся заряджати своїх хлопців, музикантів своїм вогнем. І все, просто кайфувати від музики. А якісь очікування там робити, ну, знаєш, я боюсь це робити. <laughs> Очікувати прям щось. Тим паче в такі часи, в наші.
Я ще прочитав в одному з твоїх релізів, що в 2021 році гурту INTUITS було створено новий склад з трьох людей. Якщо були якісь зміни музикантів, то з чим це було пов'язано і чи важко взагалі знайти собі гарних музикантів, які б були твоїми однодумцями?
В 16-му році я вирішив, що точно зроблю цей проєкт. Багато років, ну, у мене не було такої можливості. І в 21-му році я знаходжу двох людей, з якими починається вже музична діяльність. Але кілька людей помінялися, і тільки в цьому році я знайшов потрібних мені людей, з якими ми на одній хвилі, на одному вайбі. Ось, да, знайти потрібних людей – це <laughs> дуже важко, тому що ви повинні бути однодумцями. І тим паче знайти, знаєш, ще адекватних людей. Це, мабуть, вже найголовніше.
В чому демонструється неадекватність людей, наприклад, тих, які були з тобою на початку? Імена можна не називати, але приклади наведи, будь ласка.
Я не можу сказати, що ті люди були неадекватними. Ні, вони дуже адекватні. Але ми не зійшлися, знаєш, по музичними поглядами. Можливо, ці люди просто не хотіли більш професійно займатися, як це хотів я. Для багатьох людей це як хобі.
Вони дуже на своїх роботах виснажуються, і потім в них не хватає енергії займатися ще й музикою професійно. Знаєш, щоб прям постійно багато часу цьому приділяти. І нарешті я знайшов людей, з якими мені і комфортно, і ми на одній хвилі, і вони досить багато часу приділяють музичній сфері, щоб воно було в професійних рамках. Зараз я можу сказати, що зараз я щасливий.
Що ти сам очікуєш від себе, займаючись музикою в цьому проєкті?
Я очікую, що ці пісні сподобаються дуже багатьом людям, і мені дуже хочеться, щоб ці пісні стали популярними. Я розумію, що у мене, в принципі, не прям попса-попса, щоб одразу, знаєш, залетіла багатьом. У мене такий альтернативний поп-рок, можливо, але я вірю в те, що багато українських і не тільки вух будуть слухати ці пісні, і у них будуть мурахи по тілі. Якісь такі у мене сподівання.
У вас в гурті якось обов'язки між вами розподіляються? Хтось за щось конкретне відповідає, чи у вас спільна творчість і ви один одного, так сказати, підстраховуєте, доповнюєте?
Так, звичайно, у нас обов'язки розподіляються. Да, наприклад, я пишу музику, тексти, роблю накопичення матеріалу, якусь частку інвестицій роблю, ну і координатор всіх наших дій. Наш бас-гітарист, він виконує обов'язок звукорежисера. З недавніх пір почали записувати пісні самі, своїми силами, зробили свою студію. І наш басист, він же звукорежисер, зводить пісні, дороблює їх і робить цукерку, як кажуть. А наш барабанщик мотивує мене і стимулює на постійні репетиції. Знаєш, коли я з басистом багато часу приділяємо уваги пісням, і із-за цього у нас репетиції не так часто. А барабанщик постійно дзвонить мені і каже: ну що, давай, давай репетувати, давай, давай. Я такий: а, точно, потрібно ж працювати, да, як лайв-група.
За останні 2 роки в Україні виникла неймовірна кількість нових гуртів та виконавців. Думав про те, як не загубитися серед цього різноманіття?
Я намагаюся про це не думати, тому що якщо про це думати, то <laughs> будуть якісь панічні атаки <laughs> і розгубленість. Намагаюся концентруватися на своїй творчості, намагаюся її робити максимально цікавою, щоб це було цікаво слухати людям. І я вірю в те, що якщо буде продукт сам цікавий, музичний, то він просто сам залетить Люди будуть зацікавлені у цьому продукті, і він краще піде. Просто намагаюсь не думати про конкурентів або партнерів <laughs> музичних.
Про славу та успіх теж не замислюєшся?
У мене немає бажання прославитися, знаєш, як якесь там марнославство, щоб було. Це трохи не про мене.
Що вважаєш крінжем у сучасній українській музиці?
Коли музиканти роблять музику, знаєш, не для того, щоб сподобатись слухачу. Єдине, що він хоче, це стати популярним. Тобто він забиває на якість музичного продукту, і йому найголовніше, щоб воно там залетіло. Крінжем я вважаю, мабуть, ще коли люди хайпують на якихось актуальних темах.
Ти такий завзятий фанат Muse, що навіть робиш кавери, і я бачив афішу, що ти співаєш на концерті навіть чужі пісні.
Дійсно, у нас один час був триб'ют проєкт Muse. Muse нас дуже надихає. Для мене це більше стан душі, чим музична група. Якийсь час ми робили триб'ют Muse, але ми вирішили покинути цей триб'ют, цей проєкт і сконцентруватися чисто на авторському проєкті нашому.
Може, саме надихнувшись творчістю Muse, ти створюєш пісні англійською для INTUITS?
Я не замислююсь над мовою, на якою я пишу. Тобто воно, знаєш, коли починаєш робити пісню, вона ллється сама по собі. Або англійською одразу ллється, або там українською. Раніше я і російською писав, але я тобі скажу, що англійська, вона, в принципі, дуже милозвучна. На ній співати якось, знаєш, більш приємніше, мабуть, я не знаю чому. І дійсно так, Muse мене надихала на багато пісень.
В тебе були ситуації, які тебе надихали на створення пісень. Розкажи, що саме за ситуації були?
Коли в світі царював страх нової епідемії, нового невідомого вірусу, мені чомусь захотілося написати Don't Play With Me. В Китаї у мене була не дуже вдалий роман, який мене надихав теж на пісні. Якісь такі у мене незвичайні історії. <laughs>
Я так розумію, що ти музикант за покликом серця.
Я займаюся музикою вже 21 рік. Починав з різноманітних авторських проєктів, там і дуети були, і повні групи електричні. Потім Десь 5-6 років я грав в кавер-проєктах, так, працював, да, в кавер-проєктах музикантом в Київ, в Китаї, в Єгипті. Ну, да, досвід у мене є. Ось, і я вирішив повернутися до авторських пісень.
Що саме любиш співати, коли сам вдома?
Дуже полюбляю щось таке мелодійне під стан душі, наприклад, Muse щось заспівати, там Робі Уільямс, Бітлов наспівую. Я не знаю чому, але от на кухні дуже гарно співається. Можливо, там акустика якась класна, акустика приміщення.
Ти самотужки не тільки створюєш свою музику, але й займаєшся продюсуванням та її просуванням.
Раніше я намагався і просувати її якось, але я зрозумів, що це ціла наука, це прям ціла наука, і краще я буду займатися чисто своїм ділом, музикою, продюсуванням і продвигати нехай будуть її інші люди, які спеціалісти в цьому.
Ти сам фінансуєш свій гурт,
Так, інвестиції всі, майже всі вкладаю я, купую всі необхідні інструменти, апаратуру музичну, там, за оренду плачу.
але студія, де ти зараз знаходишся, це ваша студія, ви створили її для себе, і це теж частина вашого, ну, скажімо так, музичного бізнесу.
Так, ми створили її чисто для себе. Це коштувало багато як грошей, так і нервів. По грошам це тисяч 5 точно доларів на це пішло. Я, наприклад, не знаю точно, яке саме обладнання мені потрібно. Мені дуже допомагав наш бас-гітарист Антон ось підбирати по і моделі, і по бюджету, і по тому, що дійсно треба. Крок за кроком і зробили студію.
Пам'ятаєш той час, коли ти почав займатися музикою?
На жаль, мене батьки нікуди не водили, окрім спортивних секцій. 15 років у мене друзі почали грати на гітарах акустичних. Дуже тоді любили там Цоя, <laughs> Арію і все таке інше грати на гітарах у дворі. І я одного разу запитав у друга, чи можу я щось заграти. Він мені дав гітару, показав Smoke on the Water Deep Purple. Я заграв, в мене одразу вийшло. Я зрозумів, що це точно моє, все. Буду тепер <laughs> більш Серйозно, серйозно до цього відноситись. Ось, купив собі гітару акустичну, потім електро, потім примочки гітарні якісь. І пошло-поїхало.
Чи існують ще якісь напрямки, у яких ти реалізуєш свої творчі амбіції?
Я мрію співати <laughs> як Адам Ламберт. Він мене теж дуже надихає, там такі дуже фірмові нотки він бере. Я граю трохи на клавішах, я не можу сказати, що я прям професіонал. Взагалі, основний інструмент мій – це гітара і вокал.
Ти сам опанував вміння грати на музичних інструментах, якими володієш.
Так, саме так. Перший мій інструмент був гітара, да, як я казав, і єдиний інструмент, на який мене навчив співати, це вокалу. Це ось, та, на вокал я ходив до викладачів. Я дуже багато дивився відеороликів і Юлії Саніної. Вважаю, що вона теж трошки мій викладач, бо вона дуже таких, знаєш, багато таких рецептів викладала на YouTube, таких, що мало хто про це таке каже. І, да, взагалі я самоучка, але на вокал ходив з викладачем.
Чому ти вирішив навчитися грати на дудуку, такий нетиповий інструмент для нашої сцени? Взагалі дуже-дуже-дуже рідко він використовується нашими музикантами.
Тому що цей дудук вразив мене в саме серце. В 10-му році я почув вперше дудук, там, Джована Гаспаряна, закохався в цей інструмент. Я одразу замовив собі дудук і почав на ньому вчитися.
Може, це твоя вірменська кров дає про себе знати?
Частково так, і вірменська кров дає про себе знати.
Чи можеш нашим слухачам щось зараз подарувати, зігравши на дудуку?
Залюбки я пограю на дудуку. Ось такий дудук, дудук з Вірменії.
Так, і що ти будеш виконувати?
Я зіграю імпровізацію. <laughs> Ось така мелодія.
Чудово, дякую тобі. Дуже цікава імпровізація. На обкладинці синглу «Дозволь собі» намальований хлопчик і дівчинка, які грають, мені здається, теж на дудуках.
Це не дудуки, а просто сопілки. Цю картину намалював мій батько десь в 90-ті роки, і я вирішив взяти цю картину за основу для обкладинки «Дозволь собі».
Я помітив, що декілька ваших синглів обкладинки мальовані.
Обкладинку для Stay With Me намалював не мій батько, а інша людина. Це дуже талановита дизайнер Маша.
Я читав, що цей трек створювався понад 5 років. А чому так довго затягнувся процес написання цієї пісні?
Я цей трек написав в 18-му році, будучи в Китаї. Ну, постійно всі ці роки дороблював її, щось там допрацьовував, дороблював, десь покращував її. І ось в 23-му тільки вдалося її записати.
Кому ти присвятив пісню Love Me Two Times?
Колись в 2011 році була велика новорічна вечірка, і коли всі полягали спати, я дуже надихнувся двома дівчатками, дуже красивими дівчатками. І на слідуючий ранок вони кудись зникли. Я не взяв їх номер, написав пісню, яка була під натхненням цих двох дівчаток.
Крім іншого, пісня «Дозволь собі» присвячена людям, які забули про свої давні мрії. Чи є в тебе, скажімо так, похована мрія, яку ти ще згодом плануєш втілити у життя?
Окрім музичної мрії, мабуть, в мене більше мрій немає.
Це твоя дівчина знялася в цьому кліпі?
Це не моя дівчина, це мій агент Юлія. Ну, вона була як координатором цього кліпу, так і актрисою.
Ти в цьому кліпі так трохи вдаєш, що ти вмієш малювати. А скажи, тобі від батька передався цей талант?
Так, я дійсно малюю, ну, колись багато малював, але ця картинка, яка була, картина намальована в кліпі, це не моя робота, це намалював дизайнер, дуже талановита Маша, ось, яка робила обкладинку і для Stay With Me.
Чи мрієш про фіт з кимось?
З Hardkiss. Я не знаю, чи це можливо. Я мрію записати спільну пісню з Юлією Саніною, але поки що це тільки мрії.
Ти себе не бачиш сольним виконавцем?
Я думав про це, щоб сольно виступати, але, мабуть, це складно. Я вирішив все-таки зробити гурт, це буде більш правильно для мого випадку.
Яку частку життя зараз займає твоя творчість?
Багато часу, дуже багато часу. Я навіть свою основну роботу не встигаю робити і делегірую її своїй мамі. Я думаю, що четверту частину мого часу точно йде на репетиції, на придумування різних пісень, підтримую навички гри на інструментах.
Чи буде гурт «INTUITS» довгожителем на українській сцені?
Я не Бог, щоб це знати точно, але я дуже хотів би, щоб так.